Вперше на донацію до Харківського відділення заготівлі та компонентів приїхала бухгалтерка комунального підприємства комплексу з вивозу побутових відходів Анжеліка Варенікова. Сьогодні тут здають кров сорок працівників підприємства, серед них водії, бухгалтери та логісти.
Вам запропонували, чи як дізналися?
Так, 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 запропонували.
Одразу погодилися?
Одразу погодилась.
Також на донацію прийшла Дарія Лебединець. Жінка каже, цю кров вона здає, щоб допомогти пораненим військовим та онкохворим дітям.
Здаю вперше, е, вирішила, тому що це ем, дуже велика допомога, е, та допомога, яку я можу надати м, в даний період життя. Просто зараз такий час, що мені здається, що будь-яка допомога важлива.
У цьому центрі заготовляють плазму крові, з якої потім виготовляють медичні препарати, говорить директорка Харківського відділення заготівлі крові та компонентів Галина Сіраштан.
Лікарські засоби, які використовуються при ліку, при наданні оперативних лікувань, при наданні медичної допомоги онкологічним хворим, при поширених травмах, при різного роду оперативних втручань, там, де є велика втрата крові. Ну, зараз в цей період війни це наші препарати, вони взагалі безцінні, тому що за допомогою їх можна надавати медичну допомогу, починаючи вже з поля бою.
Сіраштан говорить, цю процедуру можна проходити раз у два тижні. Перед здачею крові донора обстежують.
Наше завдання – заготовити плазму, але заготовити якісну плазму, щоб не було плазму від ВІЛ-інфікованих пацієнтів, від пацієнтів, у яких є вірусні гепатити Б і С. Тому по процедурі донор, який приходить на донацію, йому береться експрес-тест з пальчика, береться кров, і через десять хвилин ми маємо або позитивний, або сумнівний, або від'ємний результат.
Нині кількість охочих здати кров у Харкові зменшилася, але потреба у донорській крові та плазмі залишається високою, каже Сіраштан. Олена Клименко, Михайло Будилко, агенція новин «ГромадаГруп».